О, всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас така от техніка приїхала на ремонт. <clears throat> Як завжди, кожному все потрібно терміново, тому що е, отака от ситуація. Але ситуація чому кумедна? Тому що притягли в ремонт о п'ятій вечора і е, дуже-дуже бажають через, е, грубо кажучи, п'ять хвилин це все діло забрати. Така от шляпендрія. <clears throat> Карбюратор. Чому поміняний? Тому що е, резинка, е, резинка прорвана, е, і на ньому він виляє дужче, чим потрібно. Тобто все, що можна, я відрегулював, все чудово, гарно, але він е, підгазовує. Тобто е, десь е, секунд через десять своєї праці він починає підгазовувати так, ну, грубо кажучи, жорстко. В принципі, з самим двигуном все добре, по тягам добре, тяги відрегульовані, е, пружинка е, встановлена так, як повинна бути, тому що пружинка була не встановлена, тут уже руки повпихували свої і хочуть, щоб було, ну, не хочуть, а так завжди всі клієнти бажають, щоб все було. Клієнти бажають, щоб все було, як то кажуть, безкоштовно. Ну, майже безкоштовно. Чому поміняна оця от шляпа? Ця шляпа поміняна, якщо придивитися, от вона тріснута у цьому місці. Е, прокладки стандартні сюди не підійшли, не знаю чому. Е, голівка тут іде, е, скоріш за все, сто сімдесята, а оця ось охрінь сто шістдесят восьма. І е, коли встановлюю сто шістдесят восьмі прокладки, то вони чомусь маленькі, і до е, самої голівки вони е, кепсько прилягають. Прийшлось вирізати. І оцю також прийшлось прокладку вирізати вручну, тому, ну, з параніта, звісно, е, тому що вона е, лягає рівнесенько, все, але в цьому місці вона чомусь не прилягає. Чому так, не знаю. В общем, отак от. Замінені е, прокладки, тобто вони вирубані вручну. Е, карбюратор поміняний. Е, тут все добре, все. Тобто жиклер холостого ходу, ось, ось, ну, от жиклер знаходиться, а от якась хрінь. Отут от Під оцією, я ж вам уже казав, що я не спеціаліст в цих всіх ділах. Під оцією от штучкою її викрутити потрібно, і тут от знаходиться якась пластикова хрінь холостого хода. І в ній там іде один жиклер і одна дюрка наскрізна. Все воно дується, миється, чиститься, все добре, гарнесенько, але він ніхрена <clears throat> не працює. Тому він, тому він був поміняний. Е, якось так. А мучитись далі — це лише час. А час, а час — це гроші. А гроші, а гроші я не знаю, що, е, ну, вони, вони, як то, то кажуть, на роботу не впливають, впливає час. А час — це сон, а сон — це, як то кажуть, бадьорий настрій, якого останнім часом так не вистачає. Так що так, от, якщо у вас техніка пролежала хрін зна скільки, і ви її зараз е, захотіли запустити, е, з нею якась хрінь трапилась, ви туди полізли, щось там накрутили або не накрутили, е, притягли до ремонтника, е, просите дуже-дуже, щоб він зробив, там терміново, терміново він зробив, е, порахував свій час, порахував запчастини, а ви в кінцевому результаті кажете: ого, дорого. Так, ну а що ж ви сиділи, як то кажуть, мандаринки чухали. Потрібно було раніше чухати лимончики свої, а не, блін, зараз, як то кажуть. Так що так от. Дякую всім за увагу. А, техніка працює. Е, герцометр я трішечки підкоректував. По вольтажу він показує двісті двадцять там з чимось. Тобто він і працював до цього на двісті двадцять з чимось, то не потрібно туди лізти мені і крутити АВР-ку, щоб відрегулювати на двісті тридцять. Під навантаженням він, він також працює, навантаження у мене це болгарка. Болгарку вшилюю, е, працює, ну, нормально. Так що так, дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.